Ну, сьогодні справа буде в цьому апеляційному суді.
Все, молодці. А вони пояснювали, тихо, тихо. А вони пояснювали, чому вони не передали на сьогодні?
Бо вона тільки вчора вечором
Вияснили тільки вчора, суддя Новак передав в канцелярію.
канцелярію.
Тобто Новак затримував.
Так, так. І за своєї е, зайнятості.
Так.
Але завдяки хисту дипломатичному Степана Ільковичу нам навіть голова суду запропонував каву. Випити, ну ми відмовилися.
Що бачите, борітеся, поборете.
Вона сказала, що вона взагалі не
Хочу сказати, що нас цивілізовано зустріли, дякую Печерському суді. Провели до голови суду, що перший раз, тому що практично всюди перешкоджають, не дозволяють, викликають міліцію. А тут, Богу дякувати, я кажу, війна несла свої гарні корективи. Зустрів суддя, пояснив, що е, голова суду, що Новак, суддя попередній, який судив цього Пацеляка, затримав справу. Отже, це ще один доказ, що це заангажований суддя, який, так би мовити, виконує певні вказівки. І пообіцяв голова суду, що справа буде передана в суд вчасно. Значить, сподіваємося, що наступний суд відбудеться.
Амінь. Слава Україні!
Слава!
І таке.